Компанія «Автопарк», нове надходження Mazda 6 2013 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2,5, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Автомобіль був привезений із США. В Україні продається від першого власника. Дуже гарні 19 легкосплавні диски на літній гумі. Безключовий доступ на передніх ручках дверей, люк, біла шкіряний салон з електрорегулюваннями та пам'яттю положення. Ось такий стан салону, без пошкоджень, без пропалень чи щось інше. Стеля, люк, скло без пошкоджень, все відчиняється, мультимедіа дисплей з камерою заднього огляду, клімат-контроль, керування шайбою мультимедії, мультикермо, круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла, електрорегулювання зеркал, повний електропакет. Перейдемо до заднього ряду. Перепрошую. Задній ряд також без зауважень, без нарікань. Все максимально чистенько, охайно, шкіряні сидіння почувають себе добре. А оглянути дану позицію можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.